Вітаю! Сьогодні настав час озвучити звернення руху радикальних реформаторів до людей бізнесу. Шановні бізнесмени та бізнес-леді, скажіть чесно, вас влаштовує ваше життя? Вас влаштовує стан речей в державі? Ви задоволені наявною податковою системою? Вас влаштовує ставлення влади до вас, вашої роботи чи ваших проблем? Вам не спадає на думку, що ті, хто живе на наші податки, геть забули, хто тут кому платить? Хто тут з праху створює їжу, одежу і дах над головою, зокрема і для них, і їхніх дітей? З першого року існування незалежної України чиновники безперервно закручували гайки підприємцям, промисловцям, активній частині суспільства, паразитуючи на людській довірі і толерантності. Досить! Ми повинні взяти справу в свої руки. Маємо чітко зрозуміти, що насправді нам потрібно для щастя. Побачити своє щасливе майбутнє і цілеспрямовано рухатися до нього. Ми прагнемо щастя і заможності для себе, своєї сім'ї, свого оточення і у своїй країні. Ми прагнемо жити в суспільстві заможних і щасливих людей, в державі, де ми Конституцією, згідно з Конституцією, є господарями. У кожного з нас є свої мрії і своє бачення щасливого життя, але ми не можемо цього досягти без кооперації наших зусиль. Ми не можемо існувати один без одного, і з цим варто рахуватися. Щоб вижити, ми маємо бути сильними, а щоб бути сильними, ми маємо згуртуватися. І гуртуватись маємо довкола ідеї побудови держави щасливих і заможних громадян. Ми, підприємці, активна частина суспільства, що створює блага не тільки для себе, а для всього суспільства. Ми ті, що сплачуємо податки, з яких формуються бюджети всіх рівнів, що безсоромно дерибаняться з нахабнілими чиновниками. Ми хочемо нарешті реально змінити цю гнилу систему на краще. У нас є свої бачення щасливого майбутнього, і ми перетворимо його в наше щасливе сьогодення. Ми хочемо жити в суспільстві без корупції, без бідності, з розвиненою інформаційною економікою, економікою без інфляції і економічних потрясінь, без податкового інспектора і олігархічної системи розподілу суспільних благ. Панове, до 24 лютого 2022 року ми справедливо вважали, що гірше вже бути не може. Але, як виявилося, може бути ще гірше. Повномасштабне вторгнення рашистської ерефії кардинально змінило наше життя, наші плани і пріоритети.
У результаті накладення зовнішнього агресивного руйнівного для економіки України чинника на внутрішній стан економіки загрожує нам реальною економічною катастрофою. Ми не можемо чекати на завершення війни, а тому нам потрібно діяти вже і тут. Воююча країна для виживання і перемоги потребує радикального переведення економіки, грошово-кредитно-банківської, фінансової, податкової та соціальної сфери на військові рейки. Мілітаризація економіки та й всього життя в Україні вимагає консолідації ресурсів і зусиль держави, українського народу і бізнесу. Мілітаризація потрібна для забезпечення перемоги і подальшого економічного зростання. Саме з цією метою ми пропонуємо і вимагаємо відміну податку на прибуток. Це закриє тему офшорів і наповнить економіку воюючої держави додатковою ліквідністю. Вимагаємо трансформацію ПДВ в податок на покупки, тобто оподаткування споживання. Вимагаємо впровадження єдиної цифрової фіскально-облікової платіжної системи, що забезпечить консолідацію всіх грошей в одній системі, наповнить економіку платіжним засобом. Вся грошова маса країни буде доступна для бізнесу і споживача 24/7. Цифрова система автоматизує збір податків і усуне людський фактор з цього процесу, надасть нам всю статистичну і маркетингову інформацію, автоматизує всі трансакції, стабілізує купівельну спроможність гривні, звільнить бізнес від ведення податкової, фінансової і статистичної звітності. Вимагаємо нульову ставку на депозит громадян в єдиній цифровій фіскально-обліковій платіжній системі. Це дасть бізнесу доступ до дешевих кредитів і платоспроможного клієнта. Стимулюватиме внутрішнього інвестора до інвестування в українські підприємства. Підтримуємо впровадження безумовного базового рентного доходу. Це ліквідує бідність як явище і дасть бізнесу платоспроможного клієнта, що створить висхідний ріст товарообігу в усій економіці України. Загалом ми пропонуємо не тільки радикально реорганізувати існуючу систему створення матеріальних благ, тобто систему економічного відтворення, а й систему розподілу цих благ, зокрема і тому, що стара система себе вичерпала. Що потрібно робити нам, прихильникам цих ідей? Вивчити тему, розібратись в термінах і поняттях, обговорити це звернення з друзями і партнерами по бізнесу, поширювати ці ідеї в ділових колах і бізнес-середовищах, копіювати, зберігати і поширювати ці матеріали, не підтримувати і не фінансувати стару номенклатуру і прогнилі політичні структури. Разом до заможності і щастя!